Ну і ще одне відео, друзі. Хто багатий, по-багатому, хто має гроші на огорожі із тису, це просто, просто щось неймовірне. Тис дуже-дуже гарна рослина. Подивіться, всередині він не, не робить е, того, що роблять туї. Подивіться, в нього, якщо обсипаються хвоїнки, вони обсипаються класно, вони не мішають рослині рости. Подивіться, бачите, він сам чистий всередині. Якщо вони обсипаються, вони сипляться самі самостійно і не мішають іншим пагонам рости. Це не туя, яку потрібно чистити. Це рослина, яка прямо, прямо класна. Ось всередині туя складчаста, зроблений шар. Ну і збоку е, сосна е, е, гірська. Звичайно, вона виросла в такий собі е, міні, е, міні-слон, <laughs> міні-слоник. Але, але ось ця е, територія — це просто, просто казка. Ну і пташки, звичайно, вже е, сидять в всіх цих кущах, тому що е, там я бачу світло ось виведене, тут вам погано видно, але ось там є, яке підсвічує цю тую, я так розумію. Ось, і ну, дуже-дуже-дуже класно. Хто, хто має достатньо коштів на огорожі із тису, це, це дуже класно. Ось, це масив такий гарний, він по ту і ту сторону, красота. Будь ласка, використовуйте як ідеї, кому подобається. Це взагалі композиція, це не суцільна огорожа, тут є ялівець, я не знаю, що це голд, голд кіс чи, чи щось таке, чи я не знаю, хто це. Але ну, це не, це не видовий козацький. Ось. Так що це в композиції, будь ласка. Композицію продумано гарно, мені подобається. Супер. Так, е- так намальована картина із рослин. Ось як можна ними малювати, просто хвойними. І хвойними різних структур і різних відтінків.